Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Я хочу вас всіх привітати із Днем Святого Миколая, побажати вам здоров'я, саме головне, миру, благополуччя та всього самого найкращого. Сьогодні, дівчатка, хочу вам розповісти про один український бренд ювелірних прикрас. Я ось замовила подаруночки і хочу з вами поділитись. Дуже чарівний бренд український із Харкова, із українського Харкова. Називається MAORI. Ось такий бренд. Ось я собі замовила подаруночок та своїй подругі. У неї день народження. Я зараз вам все покажу. Я записую це відео, але викладати буду пізніше, тому що не хочу, щоб моя подруга побачила моє відео раніше, чим я їй подарую подаруночок. У неї 13-го після Нового року січня день народження, тому я буду дарувати їй. А свій подаруночок я, звісно, вам теж покажу. Ось я на Миколайчика, чоловік вирішив мене порадувати, так як ви знаєте, у нас зараз новини не дуже гарні, тому ми віримо щиро, що все в нас буде добре. Але ось вирішив чоловік мене порадувати і зробив мені подаруночок. Зараз вам покажу. Дивіться, ось такі я попрохала, щоб мені два окремих пакуночка зробили, так як один буде на подарунок, а інший для мене. Ось бачите, вони ось такі відкриточки підписали. Ось для Оксани та для Нелі. Дуже гарно. Ось такий бренд, бачите, MAORI. Така краса прийшла. Ось я один уже розв'язала. Ось такий бантик був зав'язаний, бачите? А ось я один уже розпакувала. Це подарунок моєї куми. Дивіться, яка краса. Це такі пусити, сережки та браслетик. Біле родування, це серебро, срібло, це срібло. І ось такі голубенькі камінчики. Бачите, яка краса? В неї голубі очі, тому я її замовила з голубими камінчиками. Яка краса, подивіться. Боже, яка краса. Так мені подобається. Гарно, ніжно і гарно дуже. Ось вирішила показати вам.
Тут все запаковано. Бачите, ці сережечки такі, гвоздики, пусити. І ось такий браслетик чудовий. Гарно, неймовірно. Неймовірно гарно. Дивіться. Ой, випало трошки. Ось так. Бачите? Гарно як. Біле рудування, срібло. Ось. І зараз я вам покажу свій подаруночок. Ось, бачите, такий бантик. Я так люблю, щоб була гарна упаковка, не тільки подарунок, а ще й упаковка гарна. І ось дивіться, що я для себе вибрала. Дивіться, яка краса. Сережки такі і кілечко. Кілечко вишиванка. Така краса. Тут такі жовті і сині камінчики. Тут, бачите, все підписано. Це ювелірні прикраси, дуже гарний бренд. Зараз хочу вам приміряти і показати. Правда, манікюр я не робила, але нічого. Покажу вам. Ось дивіться, яка краса. Бачите? Голубі камінчики по краю йдуть, і тут жовтенькі камінчики. Каміння це, о, як воно називається? Ну, може, тут написано. Зараз почитаю. Тут має бути написано. Забула названня. З пам'яттю щось. Так, тут у мене серебро, срібло 925 проби, покриття позолота, кубічний цирконій камінь. Кубічний цирконій, бачите, яка краса. Дивіться, бачите, це така національна наша краса, вишиванка. По краю голубі чи синенькі камінчики і всередині жовті, під наш прапор український. Бачите, дуже гарно, неймовірно, така краса, просто. Бачите, яка краса. А також сережки дуже гарні. Сережки теж пусити. Вони одягаються як гвоздики, бачите? Зараз я знімлю свої жемчуга і одягну одну, показати вам. А може й дві одягну. Друзі, будемо підтримувати свого виробника українського. Я думаю, вони теж допомагають нашій армії, бо зараз усі бренди грошима допомагають армії боронити нашу землю від окупантів.
Ой, так гарно, неймовірно. Як воно тут, не бачу. А, тут ще запобіжник стоїть. Ось в чому справа. О, дивіться. Краса яка. Ой, не бачу. Надо було дзеркало взяти. О, ось оділа, одягла. Бачите, як гарно. Ось така краса. У мене, правда, вушка дуже маленькі і мочки маленькі. Але я думала, що мені не підійде. Тут навіть пломба є. Цікаво. Все запечатано. І пломба є. Чудово. Хочу защібнути. Не дуже зручно. Тут ці ниточки прив'язані. Я не хочу зараз відривати. Тому не дуже зручно. О, ось защібнула, бачите? Дивіться, яка краса, неймовірна. Тут такі синенькі й жовтенькі камінчики теж. Я вибрала такі собі сережки. Боже, як гарно! Це теж срібло, але це біле родування. Це в мене жовте з позолотою, а це біле родування. Тут все написано має бути. Так. Зараз я вам прочитаю теж. 925 проба срібло, родій покриття, кубічний цирконій. Дуже гарно. Місто Харків. Дуже-дуже гарне. Бачите, яка сережка гарна. Жовтень і синє. І кілечко. Ой, мені так подобається. <laughs> Ось ми, дівчатка, бачите, скільки б нам років не було, але ми радіємо. Краса неймовірна. Так що, якщо ви шукаєте подаруночки, то, будь ласка, я напишу під відео, як називається цей бренд, і ви зможете собі замовити, якщо захочете.
Краса неймовірна просто. Ось іще раз вам покажу, дивіться. Кілечко і сережки. Дуже гарні. Краса. Під наш український прапор. А зараз, друзі, я хочу перейти на російську мову і пару слів сказати росіянам. Хочу обратиться к россиянам, к тем, кто поддерживает войну. Вы считаете себя патриотами, но на самом деле вы являетесь псевдопатриотами, потому что настоящие патриоты России сейчас воюют на территории Украины. Есть такой легион из России, называется Легион Свобода России. Вот они настоящие истинные патриоты. А вы, кто поддерживает войну, вы такие же убийцы и террористы, как и ваш президент Путин. И вся его шайка, которая сейчас у власти. Хочу сказать, Россия прекрасная страна. Там есть очень красивые места. Я смотрела различные видео и видела, что есть красивые места. И я уверена, что есть и нормальные люди, которые не поддерживают это все убийство. Я желаю вам победить эту власть, и чтобы вы жили тоже счастливо и не нападали на своих соседей. Вы все говорите как один, что если бы не напала Россия, то напала бы Украина. Что типа базы НАТО и тому подобное хотели в Украине разместить. Ну, почему-то насчет Швеции и Финляндии Путин ничего не говорит, хотя базы НАТО будут в ближайшее время на такой же, как бы на таком же расстоянии они находятся, Финляндия, вот как и Украина. Почему-то его не беспокоит базы НАТО. В общем, вам вливают в уши такую ложь, вранье, и вы в это все верите. Сначала говорили, что это спецоперация, не называли войной. Потом говорили, что не будет мобилизации. Теперь началась частичная, в кавычках, мобилизация. Хотя мобилизация идет полным ходом. И всех будут... У нас уже цифра убитых россиян доходит до 100 тысяч. Матери, сестры, жены, что вы себе вообще думаете? Вам не жалко, что убивают ваших близких? Я не понимаю, вообще не понимаю, почему вы все отпускаете их на эту войну. Убивают наших детей, гибнут ваши мужья, сыновья, братья. И вам все равно? Я не понимаю, как можно такое поддерживать. Никогда бы я не стала поддерживать. Я вообще не голосовала за нашего президента. И я спокойно могу об этом говорить.
А у вас, если вышли с листом бумаги «Нет войне», хватают эти в автозаки и увозят в полицию там или в милицию, куда их там везут, я не знаю. В общем, за решетку. И даже просто с чистым листом бумаги хватают, и если человек вышел с чистым листом, ничего на нем не написано, его хватают и сажают. Вы такой жизни себе хотите? Я вас не понимаю. У вас во власти находятся террористы и убийцы. И кто поддерживает эту войну, такие же убийцы и террористы. Все, что я хотела к вам сказать. До свидания. А вам, любі друзі, я бажаю всього найкращого. Все, папа, з вами була Оксана із Одеси. Па-па. Рада була вас всіх привітати. До побачення.